Білий репер з Флориди дійсно захопив реп-індустрію. 1900 Rugrat стрельнув через TikTok і зробив фіти з найпопулярнішими реперами в індустрії. Але стати вірусним не означає, що ти залишишся на слуху надовго. І сьогодні ми розберемо, хто такий 1900 Rugrat та чи затримається він надовго в реп-грі. Задовго до того, як він зробив татуювання 1900 на шиї та об'єднався з Kodak Black, життя його було сповнене невизначеності. Народився 1900 Rugrat в маленькому містечку Limestone Creek, штат Флорида. Населення там трохи більше ніж 1000 осіб, і ніхто не очікував, що звідти з'явиться такий репер. Rugrat ніколи не знав своїх справжніх батьків, а ситуація в прийомній сім'ї теж була не найкращою. В одному з інтерв'ю він розказував, що почав потрапляти в неприємності на вулиці, коли йому було всього 9 років. Реп йому завжди подобався, і він почав читати його в школі. Коли Rugrat був в 8 класі, він почув, як інший хлопець у школі читає реп, і в той момент він зрозумів, що він би зробив це краще. Після цього він прийшов додому і почав записувати треки на своєму комп'ютері. Записавши пісню, він виставив її на SoundCloud. Rugrat каже, що його побудова тексту завжди була хорошою, навіть коли він тільки починав. Однак паралельно з цим він постійно потрапляв у неприємності на вулиці та в школі, і через це його прийомні батьки хотіли відректись від нього. В той час Rugrat також отримав декілька кримінальних справ. Він не дуже багато говорив про ці ситуації, але одного разу його заарештували за пограбування автомобіля. Rugrat визнав себе винним, завдяки цьому він не проводив багато часу у в'язниці. Одного разу він навіть потрапив в тюрму з одним з Island Boys, ще до того, як вони стали відомими. Rugrat розповів Billboard, що він був у в'язниці, і один з Island Boys був в тій самій тюрмі з ним. Але пробули вони всього декілька днів, бо Rugrat побився з кимось і його перевели в іншу камеру. Після цього його прийомні батьки остаточно вигнали його з дому назавжди. Rugrat було лише 14 років, і він не хотів опинитися в інтернаті, тому він переїхав жити до свого друга Ріка та його сім'ї. Він завжди займався музикою, але це не приносило достатньо грошей для життя, тому йому довелося працювати на звичайній роботі. Він працював у Велмарті та кількох інших місцях, але ні разу не затримувався на одній роботі більше ніж на 4 місяці. Rugrat знав, що хоче бути репером, але він не міг дозволити собі навіть зняти студію на годину, щоб записувати музику якісно. Доводилося працювати цілий місяць, щоб оплатити декілька годин студії, але це все рівно не приносило якогось прибутку. Потім Rugrat почав виставляти свої фрістайли в TikTok, і все почало змінюватись.
Huh? And once I see it, I ain't first, then you in second. I post up on the third, then pour a four all in my beverage, huh? Michael Jackson moonwalking off an M5 and a G6.
Rugrat розумів, що ті декілька годин на місяць в студії звукозапису нічого не змінять. Через це він прийняв рішення почати знімати, як він фристайлить на телефон.
Більшість людей не чули про Rugrat, поки не вийшов його легендарний One Take Freestyle. Але ще до цього треку лейбли вже хотіли підписати з ним контракт. One Take Freestyle підняв все на новий рівень. Пісня стала шалено популярною в Тіктоці, і саме тоді Rugrat вирішив звільнитися зі своєї звичайної роботи. Вже через 3 дні після виходу треку він був в Нью-Йорку на зустрічі з лейблом, який хотів його підписати. Але перед цією поїздкою Rugrat зняв кліп для One Take Freestyle. Монтажер скинув йому готовий кліп, коли він був на зустрічі з лейблом, і Rugrat вивів цей кліп на великий екран в офісі. Всі були в захваті від відео, тож він зайшов у свій YouTube аккаунт і виставив його. Кліп зробив трек ще більш вірусним, але Rugrat на цьому не зупинився. Він почав просити всіх людей, які були пов'язані з репом, зв'язати його з власником On The Radar. On The Radar – це YouTube канал, який показує найгарячіших нових реперів, і Rugrat знав, що якщо він потрапить туди, то трек One Take Freestyle стане ще більш популярним. Коли він вийшов на цей проект, то йому сказали, що в них дуже щільний графік, на що Rugrat відповів, що він буде в Нью-Йорку лише тиждень. Тож вони погодились, Rugrat прийшов до них на канал і зібрав майже 4 мільйони переглядів на каналі. Зрештою, Rugrat підписав контракт з Trihana Entertainment. Великі репери почали зразу його сапортити, Kodak Black показав любов, і Rugrat дуже пощастило, тому що Kodak вирішив зробити ремікс на One Take Freestyle. Він жорстко вистрелив, але майже не давав концертів. Більшість реперів починають з маленьких виступів в клубах і так далі, перш ніж вони стануть популярними. І Rugrat запросили виступити на Rolling Loud, і він погодився. Це був його всього третій виступ в житті. На Rolling Loud фестивалі величезна кількість людей, і Rugrat розповідав, що дуже нервувався перед виступом, але коли вийшов на сцену, був шокований, бо натовп знав кожне слово його пісень. Його тексти – це те, що допомогло йому по-справжньому блоуапнути. Також не дуже багато білих вуличних реперів в реп-грі, і це ще одна річ, яка виділила його з величезної кількості виконавців. Rugrat зізнався, що говорив N-word, коли був молодшим, але припинив це робити після того, як потрапив за грати. За його словами, сім'я, яка фактично всиновила його після того, як його вигнали з дому, була чорношкірою і дозволяла йому використовувати це слово. Але потім якийсь старший хлопець побив його за це, коли вони були в в'язниці, і тоді Rugrat змінив свою думку на рахунок цього. Ми не знаємо дуже багато про речі, які Rugrat робив на вулицях перед тим, як вистрілив, але в його треках є достатньо рядків про зброю, вистріли, вбивства і так далі. Після того, як він став популярним, він навіть приїжджав в Чикаго, щоб відвідати Облак. Rugrat завжди казав, що Chief Keef – це його улюблений репер і що він хотів би зустрітися з ним на студії. До його музичного успіху його називали 19, але коли він почав читати реп, то додав два нулі та слово Rugrat. Багато реперів випускають один трек, який стає вірусним, а потім все котиться вниз. Але 1900 Rugrat не збавляє обертів і випускає багато нової музики, яка набирає дуже хороші прослуховування.
Багато людей думали, що після свого хіта One Take Freestyle він не зможе втриматись на плаву та все закінчиться. Але зараз Rugrat доводить, що люди помилялись. Зараз йому респектують Ліл Яті, Кодак, Ліл Узі. Ніхто не знає, наскільки довго він зможе втримувати такий темп, але зараз на його спотіку майже 2 мільйони прослуховувань, і здається, що він не збирається зупинятись найближчим часом. Щоб більше ознайомитись з його творчістю, рекомендую вам послухати його треки, точно якісь сподобається, я просто не можу їх вставити, тому що YouTube мені заблокує відос. З вами був DSL, побачимось в наступному відео.